Треба захищати своє право. Право на те, щоб жити на своїй землі, за своїми законами, отак от спільно щось вирішувати і ростити майбутнє покоління, і таке, як і інші народи це роблять. І мало хто знає такі сторінки історії нашої держави, які довго, про які нам намагались, не дозволяли говорити, або в підручниках історії про це писалось зовсім іншими словами. В 20-х роках, як вам відомо вже із новітньої історії, в Україні було створено Українську Народну Республіку. Але з часом події перетворили нашу землю, трошки її повернули трошки в інший статус. Тобто уряд Української Народної Республіки був вигнаний за межі України. Воїни армії Української Народної Республіки стали інтернованими на теренах Польщі, інших держав Антанти. Тобто, ну, інтерновані це якби і полонені, і нібито не полонені. Ну, от так. І намагалися українці прийти все ж таки в Україну, підняти населення на спротив тієї владі, яка називалася більшовицькою, але насправді вона була окупаційною. Чому? Тому що був уряд, який обраний народом, його потиснули, звичайно, окупували. І воїни Української Народної Республіки йшли захищати своє право на свою землю. Таких походів було не один. Був один із походів, який називається Зимовий похід. Другий зимовий похід армії Української Народної Республіки. В цей зимовий похід пішли люди з різних регіонів нашої України. З Луганщини, з Дніпропетровщини, з Херсонщини, з Одещини, з Миколаївщини, з центральних областей, з Волині, з Рівненщини. Але більше було з центральних областей і східних. Самі розумієте чому. Тому що якщо ще в західних областях там під Польщею хтось залишився, ще щось там, якось їм було, оце наша земля і не хочеться йти. А коли ти розумієш, що там твоєю землею і твоїми Ну, твої рідні, близькі знаходяться під тією владою, яка не подобається, то хочеться йти і звільняти. Так от, про другий зимовий похід наша творча група зробила документальний фільм. Він буквально 10 хвилин іде. І в основу лягла радіопередача, яка була на Криворізькому радіо. І цю передачу творила саме Олена Макарюк. От. І під селом Базар вони зустрілися з військами Котовського. Українців було 900 людей напівозброєних. Війська Котовського були 3000. І вони все одно вступили в бій, бо їм не було сенсу йти повертатися назад. Вони йшли на свою землю, захищати своє право. Або вмерти на своїй землі, що є святим, а не десь там на чужині, або здобути перемогу і жити за людськими нормальними законами.
Бо може навіть ваші рідні там далекі пращури брали участь у цих подіях, а ми не знаємо про це. Тому я вас тут дуже прошу долучитися до того проєкту, який я вам запропонувала. Зараз передивимося цей фільм.